Ну а вже ж, ніхто не народжується з пінцетами в руках, правильно? Ніхто не такий: хопа, я лешмейкер, все, заїбісь у мене, так? Ні, ми всі проходимо плюс-мінус один той шлях, ми всі навчаємось, тренуємо свої здібності, свої вміння. І як ми це робимо? Ми це робимо, запрошуючи до себе моделей, тренуючись на її віях, правильно? Але так, ми можемо допускати багато купу, та і допускаємо багато технічних помилок, бо ми вчимося, але ми маємо знати, які вони ці помилки. Ми маємо розуміти, що ми неправильно ставимо вію, і відразу її знімати і намагатись поставити правильно, розумієте? Тобто наша ціль, знову ж таки, не 100% пропрацювати, а пропрацювати те, що в нас виходить, але якісно. А залишати склейки – це взагалі не ок ні для кого. Не для майстра 5, 10, 12-річним стажем, не майстра, який тільки 2 дні після бази, розумієте? Склейки, якщо бачите, що є склейка, зніміть її.